Доброго дня! Зараз ми знаходимося в педіатричному відділенні Полтавської обласної клінічної лікарні, яке є базою кафедри педіатрії номер два Полтавського державного медичного університету. І зараз ми поспілкуємося із доцентом, кандидатом медичних наук Ольгою Ткаченко. Доброго дня!
Добрий день!
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як відбувається післядипломна підготовка лікарів первинної ланки?
Всім добре відомо, що за останні десятиліття проблема алергії набула масштабів глобальної медико-соціальної проблеми. Висока поширеність алергічних захворювань, яка продовжує надалі рік за роком зростати, залишається однією із основних проблем громадського здоров'я у всьому світі. І найперше це стосується популяції дітей. Власне, така тенденція і концентрує велику увагу, ем, велику кількість пацієнтів з алергічними захворюваннями навколо лікарів первинної ланки. Адже саме вони відіграють дуже важливу роль у первинній діагностиці, у грамотній диференційній діагностиці та відборі алергологічного пацієнта. На них також покладається чимала відповідальність за ведення дітей з алергічними захворюваннями, за співпрацю з батьками та попередження цілої низки хронічної патології. Власне, для того, щоб ознайомити лікарів за фахом педіатрія та загальна практика сімейна медицина із сучасними досягненнями алергології та її діагностичними можливостями, на кафедрі педіатрії номер два був розроблений тренінг з оволодіння практичними навичками, який називається «Алергологічне обстеження в педіатричній практиці». Створюючи його, ми перш за все поставили за мету поглибити знання лікарів в сфері дитячої алергології, починаючи із особливостей збору алергологічного анамнезу, також проведення клініко-лабораторного обстеження і закінчуючи азами сучасної алергодіагностики, зокрема багатокомпонентної. Адже важливо наголосити, що алергологія – це наука, яка досить-досить інтенсивно сьогодні розвивається. Для лікарів відкриваються нові діагностичні можливості, з'являються нові лікарські засоби, і, власне, тому таку зацікавленість серед лікарів викликає даний практичний тренінг.
Дякую вам, що поділилися такою цікавою інформацією. Тож, можливо, ми зараз з вами перейдемо до практичної частини, покажете, як відбувається практична підготовка лікарів.
Із задоволенням. Проби ставляться на внутрішній поверхні передпліччя. Так? Е, шкіра знежирюється спіртом, ми даємо їй відпочити, висохнути, так? Обов'язковим для проведення алерготестування є постановка тесту на контроль, тому обов'язково повинен бути позитивний контроль, ставимо плюсик, негативний контроль. В середньому відстань між алергенами сягає близько двох, двох з половиною, можна максимум трьох сантиметрів. Використовуємо стандартизовані алергени і використовуємо стандартизовані ланцети, за допомогою яких ми, власне, проводимо екскоріацію. Так?
Ну що ж, починаємо. Мірка вісім дев'ять. Зараз. Починаємо з ініціального курсу і флакончик Б – це підтримуючий курс. Як проводиться вона в верхню третину звичайної підшкірної ін'єкції. Робиться в складочку під кутом сорок п'ять градусів.
Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам практичний тренінг з алергології?
А, так, дуже сподобався. На ньому ми дізналися про сучасні практичні методи ведення дітей з алергічними захворюваннями.
Дякую.
Я вважаю, що цей тренінг дуже важливий для лікарів первинної ланки. Я дякую кафедрі і надіюсь, будуть ще в нас нові зустрічі з новими темами.
З новими темами.
Дякую вам.